Саморозмова хоч і може здатися нестандартною чи навіть дивною річчю, але насправді є дуже ефективним методом і інструментом. Вона поліпшує пам'ять, сприяє розвитку мозку, збільшує концентрацію та, що цікаво, позитивно позначається на самовідчутті самого себе в цілому, якщо правильно спілкуватися із собою. Це можна робити як вголос, так і мовчки, але бажано наодинці. Хоча можете перевірити реакцію свого оточення. Людина, залежно від інтонації та швидкості, може висловити до 1000 слів за хвилину, що відкриває широкі можливості для засвоєння важливої інформації чи пошуку необхідних рішень, лише спілкуючись із самим собою протягом невеликого часу. Якщо це щось на кшталт самоналаштування, то важливо підтримувати позитивний настрій та говорити собі, розбудовуючи фрази «Я міцний», «Я впораюсь», «Я не боюся жодних викликів». Не соромтесь, цей метод працює дуже добре.